Україна і нацизм – слова синоніми. Кожен має відповісти на питання, чому треба вбивати русських? І знаєте, яка найпопулярніша відповідь? Тому що вони русські.
Раша Гудбай – нова ригачка від студії «Квартал 95» чи третьосортний гібрид дешевого ситкому і телевізійного кітчу. 27 березня в український прокат вийшов фільм «Раша Гудбай» від студії «Квартал 95». Автори називають цю стрічку щепленням від руського міра. Я ж назву щепленням від гарного смаку на якісне кіно. От що нам пропонують схавати на 4-му році повномасштабної війни та 12-му році від початку вторгнення Росії в Україну.
Панянко, ви до нас, вам сюди!
Мам, а це хто? Смерть твоя.
Завжди закликаю підтримувати своє українське, але тільки не у цьому випадку. Адже цей шедевр Олексія Кірющенка – це нице жонглювання почуттями травмованих війною українців. Це чергова спроба розділити Україну на схід і на захід. Генеральний продюсер фільму Сергій Шефір каже нам, створення фільмів студії «Квартал 95» завжди починається із фантазії та сміливих запитань. Якби пропагандистка з Росії опинилася в Україні, скільки часу потрібно, аби позбутися вірусу руського міра? Чи можливо це взагалі? Ставить запитання він. Моє сміливе запитання до пана Шефіра. А коли ви плануєте перестати продюсувати відверто дешеве і низькосортне лайно? Отож, бо в окупованій з 2014 року Горлівці живе Маргарита Власова, і життя її нагадує дегенерівську мрію. Чоловік – полковник ФСБ, вона ведуча місцевого телеканалу «Донбас ТВ», канал щодня транслює російську пропаганду про розп'ятих мальчиків і тому подібне. Одного дня в Горлівку вривається РДК, і схвильована Маргарита із сином стрибають в евакуаційний потяг. Але замість Москви, ну як вважала Маргарита, їх випадково везуть до Ужгороду. Це мало бути смішно, що головну героїню зображують такою розумово відсталою, що вона навіть не може сісти на той потяг, який їй треба. Це щось нагадує на якісь флешбеки із іронії долі, тільки там алкаш Женя Лукашин летить в одне місто, а залітає в інше. Левова частка цього кінолайна – стереотипне вузьколобе стравлювання Сходу та Заходу України. Традиційні російські наративи про розп'ятих мальчиків і рвані трусики.
А тепер уважно, найганебніше із ганебного, що у багатьох сценах герої розмовляють російською, особливо на початку. І абсурдний абсурд. Рада з державної підтримки кінематографії при Держкіно України дозволила студії 95 квартал використовувати інші мови, включно з російською у фільмі «Раша Гудбай». Про це йдеться у рішенні за підсумками засідання Ради. А я нагадаю і напам'ятаю, що відповідно до українського законодавства іноземну мову в кінотеатрах потрібно перекладати. А за який такий бублик чи радше прес? Впродовж усього цього кінолайна нам показують еволюцію головної героїні, яка із затятої пропагандистки та ідейної колабораціоністки перетворюється на справжню українську патріотку, ненароком викликаючи жалість до неї, бо ж бідна невинна вівця, якій руски запудрили мізки, а тут он вона на шлях істини стає. Але ж самі ви їй біографію сепаратистки і пропагандистки, яка впродовж 10 років знала про вбивство і катування і про маніпуляції, сама була до цього причетною, адже толерувала це, самі ж ви їй і прописали. А, згадала, розкажу вам і про сестру головної героїні, яку грає Анна Буткевич. Що це за одна така в нас є? Анна Буткевич, серед всього іншого, донька власника супермаркетів АТБ Геннадія Буткевича. Геннадій Буткевич народився 27 травня 1958 року у Дніпропетровську у родині карального психіатра Неллі Михайлівни Буткевич, яка у 1970-1980-х роках спеціалізувалась на лікуванні здорових в'язнів, засуджених за політичними статтями. При СРСР розпочав кар'єру в міліції, працював у управлінні по боротьбі з організованою злочинністю, а потім пішов в бізнес. Робоча схема. Касуєте трохи фільм і можна вибрати роль для донечки. Що варто знати про режисера цього кінолайна Олексія Кірющенка? Найбільш відомі його проекти – це український політичний ситком «Слуга народу» та російські ситкоми «Моя прекрасна няня» і «Кто в доме хозяин». Як пише журналістка Лена Чеченіна, чоловічок довго жив у Росії, знімав «Мою прекрасну няню», хотів пролізти на посаду голови Держкіно, працював над концепцією каналу «Дом», увійшов до наглядової ради УКФ за квотою Мінкульту. Значився у різних цікавих схемах і хамстві стосовно журналістів.
Говорите? Чего вы пристали ко мне?
Еленерго, ваша компанія. Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
Ні, а хто ви?
Откуда вы перепутали? А вы что вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. Хорошо, вы, так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да. Да.
Видите, посмотрите, это правда?
Що саме правда?
Смотрите, вы врете. У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних Обережно.
До свидания. Пока.
Яка цільова аудиторія цього трешу? Хто? Українці на тимчасово окупованих територіях? А як вони подивляться цей треш? А навіть якщо подивляться, то їм це навіщо? Тим, хто підтримує Україну, і без фільму все очевидно. Тим, хто продався росіянам, ну їх вже нічого не виправить. Для українців із вільних територій, щоб що? Щоб далі розгойдувати наратив, що там, на тимчасово окупованих територіях, одні відбитки з російщині. Яка мета стравлювання одних і інших на великих екранах кінотеатрів? От що має статися, щоб кварталівцям заборонили знімати фільми на військову тематику, на все, що стосується довоєнних, післявоєнних, просто що має трапитись? Це не ваше. Ваше – це знімати тупі ситкоми, які можна передивитися один раз, і то краще не дивитися. Коли цей треш нарешті зупиниться. Друзі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, прошу це зробити вас і буду вам неймовірно за це вдячна.